Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки.
Будь ласка, а якої форми сонечко? Правильно, воно має форму кола. Сонце – це гігантська куля, на його фоні наша планета крихітна. Наша Земля рухається навколо сонця. Ще у сонечка є промінчики. Як ви гадаєте, які вони? Вони теплі, яскраві, довгі і тоненькі. А якого кольору сонце? Жовтого, скажете ви. А насправді воно біле і світить білим світлом, а біля поверхні його промінці набувають жовтого відтінку, і нам воно здається жовтим. Сонце дуже корисне. Його промінці знищують мікроби і попереджають інфекції і хвороби. Сонце освітлює, зігріває, дарує життя на землі.
Звичайний волоський горіх зможе допомогти вам зробити масаж для маленьких долоньок. Спробуйте разом зі мною. Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінчиків є у мого сонця.
Для ліпки нам знадобиться пластилін, дощечка для роботи з пластиліном, олівці, фломастери і лист картону для розміщення наших творчих фантазій. Починаємо!
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі.